Волонтери кажуть, що коли оголосили про збір коштів, то не очікували, що так швидко вдасться їх зібрати. Однак відгукнулися не лише прості люди, але й підприємці та наші земляки з-за кордону. Везуть допомогу на передову для різноманітних підрозділів Збройних сил України, розповів Дмитро Паландюк.
Заїжджаємо від Запоріжжя і так е, можемо і до Харківської заїхати. Е, зараз переважно це в нас е, їде Бахмутський напрямок, але все одно в нас є е, дрони для Запорізького напрямку на шістдесят п'яту бригаду. На десяту бригаду їдуть е, два хороші військові джіпи повнопривідні, е, плюс до них е, два причепи. Е, батальйон Азов у нас їдуть два е, джіпи Фрілендер і X-Trail.
А зі слів волонтерів, активно долучаються українські заробітчани із Італії, Бельгії, Чехії, Польщі та інших країн. Тому, окрім автівок, на передову їде одяг, смаколики, а ще багато чого потрібного, каже волонтер Микола Андрійчук із Саджавки.
Вже звичайна справа, чергова поїздка на схід. Це насправді дуже прикро звучить, що звичайна справа на війну їздити, але ми мусимо знати, що ми робимо, робимо ми то правильно. І, ви знаєте, вже чекаємо тої поїздки з кожного разу до кожного. Вже як то пригорає, коли виїжджаємо, коли ті машини будуть готові. От на, на сьогоднішній день якраз машини всі оці складні були в обслуговуванні готові.
Отець Микола Атаманюк каже, що разом із парафіянами Мишина збирав кошти для цієї поїздки. Він окропив допомогу та благословив наших волонтерів у дорогу.
Кожен день ми всі бачимо спільну єдину працю, спільний єдиний організм, де руки, розум, бажання трудитися на благо перемоги над ворогом сьогодні вселяє в серця надію таких звичайних патріотів нашої держави, українців, хлопців, жінок, дівчат, які сьогодні виконують свою місію, яку Господь поклав на них. Сьогодні так само і ми, навколишні села Нижньовербізького Т Г, і стараються долучатися до спільної справи, і яка вже у нас не розпочався і в селі Мишин так само вже рік триває фонд цей.
А зі слів волонтерів, за місяць вони здійснюють три-чотири поїздки на схід. Буває, що доводиться їздити частіше, аби допомагати нашим захисникам долати ворога. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».